В минулому році підприємством було багато висаджено дерев, більше 600 дерев, і крім того більше 3 тисяч кущів. Хочу зазначити, що поступово ми якби робили в Садгорі сквер на вулиці Івана Підкови. Там були проведено ряд заходів, обрізка дерев, формування їх. Поступово ми перекопали газон, засіяли новою травою, свіжою травою, зробили ряд клумб, там поставили лавочки. І було висаджено 30 туй. З 30 туй на сьогоднішній день вже залишилося 18. Перша крадіжка – це було 7 штук, наступна 5. Підприємство звертається в правоохоронні органи з заявою, ми надавали копії документів, що дійсно ми висадили, є підтверджуючі документи, тому що всі роботи, які ми виконуємо, в подальшому ми акти виконаних робіт подаємо департаменту, вони перевіряють, чи дійсно було там зроблено така кількість газону, висаджено стільки квітів, стільки дерев, там, кущів. І в подальшому нам за це йде вже оплата. Ми подали такі документи на сьогоднішній день. Ті, хто викрали, вже їх шукають. Хочу зазначити, що також на проспекті Незалежності були старі аварійні верби, їх було згідно ордера, дозволу комісії було знесено, були висаджені голубі ялинки. Ну, комусь одну з них було потрібно на Новий рік. І її не під самий корінь, а залишили десь сантиметрів 10, нижній шар гілок залишили, а дерево викрали. Також, якщо взяти по вуличних посадках, багато дерев у нас поламано. Вулиця Щербанюка, вулиця Шевченка, вулиця Головна також, біля льодового майданчику, біля Імпульса, біля обласної лікарні, де були повиламувані дерева.